Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ось і наступила найкрасивіша пора року – осінь. Вона приходить до нас з яскравими квітами та стиглими плодами. Тож послухайте, дітки, сьогодні віршики про овочі. Буряк. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди кришити. Огірок. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч нарешті відшукали і салат приготували. Помідор. Різнобарвний світлофор на городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Перець. Так, я перець, та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму. Картопля. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть. На вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Капуста. Я капуста біла, круглолиця, спіла, качаниста, головиста, маю платячок із 300. Баклажан. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. Гарбуз. Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мати зварить кашу на усю сімейку нашу. Кабачок. Кабачок під лист сховався і з-під нього посміхався. Собі малий підростав та великим потім став. Горох. Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити. А горошок молодий смачно їсти і сирий.
Морква. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат та запіканка. Кукурудза. Кукурудзу кожен знає, стебло довге воно має, листочки розкішні, качанчики ніжні. Часник. Гордовитий часничок, цибулини своячок. На городі виростає, дуже гарну якість має, захищає від недуг. Взимку він найкращий друг і дорослих, і малих, бо долає миттю грип. Цибуля. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди, береже нас від застуди. Редис. Я кругленька, рум'яна редиска, вклонюся вам низько-низько. А хвалитись мені навіщо? Всі знають, що я корисна.